Прогноз погоди в Україні на вівторок, 26 листопада. Мене звати Українчик. У другий день нового робочого тижня по всій країні збережеться доволі гарна погода, як на мене. Сильного морозу у денні години доби чекати не варто. Ба більше, у окремих областях стовпчики термометрів піднімуться до позначок у плюс 8 градусів. Найнижча нічна температура повітря – це 6 градусів морозу. Такий холод можливий лише у північному регіоні. Місцями невеликий сніг синоптики прогнозують у двох областях нашої країни. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, 26 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 26 листопада, лише у двох областях очікується невеликий сніг. Південь у Одеській області вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в нічні від 2 до 4 градусів з позначкою мінус. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 2, плюс 4 в світлі години, від 2 до 4 градусів морозу в темні.
На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів вище за нуль, нічна від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 3 до 5 градусів морозу. У Херсонській області в денний час від плюс 2 до плюс 4 градусів, у нічний мінус 2, мінус 4. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень від 5 до 8 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Рівненській і Хмельницькій областях в денний час плюс 2, плюс 4, в нічний від 2 до 4 градусів нижче за нуль. На Івано-Франківщині і Тернопільщині в світлі години від 3 до 5 градусів тепла, в темні мінус 2, мінус 4. У Чернівецькій області в денні години доби від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічні від 2 до 4 градусів морозу. На Закарпатті вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 2 до 4 градусів нижче за нуль. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні від 3 до 5 градусів нижче нуля. На Луганщині вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі від мінус 2 до мінус 4. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від 2 до 4 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до плюс 2 градусів. На Луганщині і у Донецькій області місцями невеликий сніг. На Харківщині хмарно і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 3, мінус 5. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, вночі мінус 3, мінус 5. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 0 до плюс 2 градусів, в темні від 3 до 5 градусів морозу. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус 3 до мінус 5. На Полтавщині вдень мінус 1 плюс 1, вночі від 3 до 5 градусів нижче за 0. У Черкаській області в денні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 3, мінус 5. В усіх п'яти областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 4, мінус 6. У Житомирській області вдень від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. В Сумській області в світлі години доби від мінус 1 до плюс 1 градусу, в темні мінус 4, мінус 6 градусів. На Київщині і в Києві в денний час від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у нічний мінус 3, мінус 5. У Київській, Чернігівській, Сумській і Житомирській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. 26 листопада магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.